Люди, які змогли надурити систему. Я не сру вдома, а терплю до роботи, щоб мені платили за те, що я сру. Працюючи на своїй першій роботі в офісі, я якось вирішив порахувати, скільки я заробляю за хвилину з врахуванням податків, а потім почав записувати, скільки часу я проводжу в туалеті. До кінця літа я насрав майже на 200 баксів. Чувак, 200 баксів – це обісратися як багато. У місцевому Dairy Queen, ресторані фастфуду, який спеціалізується на морозиві, недалеко від мого будинку завжди дуже брудно. Працюють там байдужі підлітки. Вони продають недороблений ріжок жахливого вигляду. У туалетах зазвичай дуже брудно і тому подібне. Але час від часу мені хочеться ріжок. Крім того, їхній ресторан ближче за всіх до мого будинку. Одного вечора я зателефонувала їм, і розмова відбулася приблизно така. Співробітниця Dairy Queen. Слухаю. Я. Доброго дня. З ким я говорю? Співробітниця Dairy Queen. Джен. Я. Привіт, Джен, і вигадане ім'я. З ресторану Dairy Queen іншого міста. Напевно, я не повинна цього робити, але сьогодні до нас несподівано нагрянула інспекція. Якісь нероби з головного офісу нагрянули до нас сьогодні і змусили нас добряче побігати. Усе пройшло нормально, але нам довелося серйозно попрацювати, щоб навести порядок. Перед тим, як піти, вони обмовилися, що поїдуть у ваш ресторан. Я випадково почула і вирішила попередити. Співробітниця Dairy Queen. О боже, дякую! А ще у нас сьогодні працює тільки Ікс осіб. О боже! Через годину або близько того я пішла у Dairy Queen по морозиво, і ресторан був бездоганно чистим. З підлоги, щойно вимитою гарячою водою, підіймалася пара. Туалети були ідеально чистими. Була невелика черга, але вона рухалася швидко. Моє морозиво зробив один співробітник, а оплату прийняв другий. Ріжок був ідеальним. Я проробляю це раз на рік заради сміху. Намагаюся щоразу вибирати новий заклад. Коли я вперше повернувся з польоту за кордон, в аеропорту була велика черга, де довелося б стояти 1-2 години для тих, кому нічого було декларувати. А для тих, кому було що декларувати, не було жодної черги. Серед речей, які можна було декларувати, був варіант харчові продукти. А у мене в сумці була банка кешю, тож я просто записав у декларації «банка горіхів, вартість $2» і пішов декларувати його. Зайве говорити, що їм було наплювати на мої горіхи. Вони перевірили мене на металошукачі, і я пройшов митний контроль за 0 хвилин. Я і моя дружина були в дуже модному ресторані в Нью-Йорку. Бронювати столи не можна, тільки жива черга. Ми прибули і нам сказали, що доведеться чекати близько 2 годин. Не проблема, ми так і планували. Якийсь хлопець, який прийшов після нас, потиснув руку співробітника, який розміщував відвідувачів, видавши йому $200. Раптово ми почули столик для двох на ім'я Томаса. Мене звати Томас. Я замовляв столик на двох, тому я сказав, що це моє замовлення. Нас відвели за столик, Ми замовили напої та закуски. Через 5 хвилин нам сказали, що сталася помилка. Столик був для іншого Томаса, але ми можемо залишитися, оскільки вже зробили замовлення. Вгадайте, хто був іншим Томасом? Той хлопець, який дав $200, щоб отримати столик без черги. Коли мені було 16 років, ми з другом створили веб-сайт із фальшивими відгуками про концерти у Вашингтоні, округ Колумбія, на які ми насправді не ходили. Щойно ми досить добре його розкрутили, ми почали використовувати його для того, щоб отримати доступ за лаштунки великого фестивалю Вашингтона 3 роки поспіль. Простого дзвінка на радіостанцію, яка спонсорувала захід, вистачило, щоб ми отримали доступ і можливість поспілкуватися та взяти інтерв'ю у більшості гуртів, включно з Cypress Hill, Coldplay, Social Distortion і Offspring. Ніхто так і не викрив нас, і, що дивно, наш вік нікого не збентежив. У Папа Джонс була акція, яку вони не рекламували. Можливо, це була неофіційна акція в нашому містечку. За 5 хвилин до закриття можна було купити за $5 піци, які були замовлені, але за якими ніхто не приїхав. Розмір і начинка не мали значення. Усе продавалося за $5. Я і мої друзі замовляли найбільшу м'ясну піцу на самовивоз, але не забирали її. Ми чекали до закриття, заглядали і запитували, чи є на полиці якась піца, що залишилася для продажу. Таким чином ми отримували величезну піцу за $5. Я з'ясувала, що можна потрапити майже на будь-який ексклюзивний захід, якщо вдягнути форму шеф-кухаря, навіть якщо просто взяти її з собою і йти так, ніби знаєш, куди йдеш. Це завжди спрацьовує, більшість людей не хочуть виглядати нерозумно, ставлячи вам запитання, хто ви такий. У нашій школі досить суворо ставилися до пропусків занять. Вони порівнювали почерк на записках від батьків із попередніми записками. Першого разу, коли я запізнився на урок, я взяв справжню записку, яку написала моя мама, і переписав її текст своїм негарним почерком, який у мене був у 15 років, на блокнот з відривними аркушами, поставив підпис мами і віддав записку до школи. Коли адміністрація школи запідозрила недобре, вони зателефонували моїй мамі і запитали, чи писала вона записку. І, звісно ж, вона сказала, що писала. До кінця року я сам писав записки від імені мами, щоб пропускати уроки. Коли я навчався у старших класах, у моєї вчительки з іспанської була стопка з 30 карток з нашими іменами. Цими картками вона користувалася практично щодня, щоб вирішити, хто відповідатиме наступним. У перший же тиждень навчання я помітив, що вона забула їх у себе на столі, побачив на горі свою картку, схопив її і викинув. У підсумку мене за весь рік не викликали жодного разу.
Я працюю у звичайній офісній будівлі, але сьогодні я побачила щось цікаве. Лінива колега відпросилася до спортзалу приблизно в обідній час. Мені потрібно було дістати щось із машини, і я побачила, як вона в одязі для тренування сиділа і їла відро смаженої курки. Я нічого не сказала, але через 15 хвилин вона повернулася і сказала, що завтра у неї болітиме все тіло. Вона тренується щодня. Наш бос ввів правило, що якщо хтось відпрошується з роботи в спортзал, то час тренування оплачується. Це означає, що ледача колега щодня їсть смажену курку, сидячи в спортивному одязі у своєму мінівені, і їй за це платять. Я була дуже роздратована, але все ж оцінила те, що вона додумалася до цього. Наша місцева мережа продуктових магазинів запровадила систему знижок на заправні станції, які теж належать цій мережі. За кожен витрачений долар ви отримуєте 1 бал. За кожні 100 балів ви отримуєте знижку в 10 центів на кожні 5 літрів бензину. Можна також отримати ці бали, купивши подарункові картки в продуктовому магазині. Я купую подарункові картки, а потім розплачуюся подарунковою карткою за свої покупки. Зазвичай я витрачаю $100 на купівлю подарункової картки. Це дає мені 100 балів. Потім я витрачаю подарункову картку на продукти і отримую ще 100 балів. Виходить, я подвоюю бали на бензин, витративши вдвічі менше грошей. Але тепер так не проканає. Вони змінили правила. Коли я навчався у 8 класі, я і мої друзі досить часто пропускали уроки протягом семестру. Почався новий семестр, і подруга моєї мами, яка працювала в школі, викликала мене до свого кабінету. Вона запитала, що сталося з моїми оцінками. Мабуть, вона вирішила перевірити оцінки дітей своїх друзів. Вона показала мені мої поточні оцінки – двійки і нулі, по суті, одиниці. Середній бал 0,63. Я сказав їй: ого, я не знаю, напевно, це якась помилка. Тоді вона веліла мені зібрати правильні оцінки в моїх вчителів, вручила мені бланк і відправила до вчителів. У бланку було тільки 3 колонки: предмет, оцінка, підпис вчителя. Я тремтів від жаху, коли йшов до вчителів. Потім я вирішив, що оскільки в поточному семестрі я поки що не пропускаю заняття, то мені слід сказати їм, щоб вони написали мої поточні оцінки. У підсумку вони всі написали оцінки за поточний семестр, а не за попередні. Я отримував тільки 5 і 4. Усі вчителі підписали бланк і не стали ставити зайвих запитань. Я відніс бланк подрузі мами, і вона виправила всі мої оцінки. Батьки так і не дізналися про це.
Я працюю у відділі видачі багажу великої авіакомпанії. Зранку до вечора мені доводиться вислуховувати крики і скарги клієнтів. Що ж я зробив? Взяв в аеропорту інвалідне крісло, і тепер я сиджу в ньому за своїм столом весь день. Клієнти підходять до мене на взводі, бачать, що я в інвалідному кріслі, розуміють, що збираються накричати на хлопця, який, можливо, залишився інвалідом на все життя, і раптово перетворюються на дуже приємних людей. Тепер мій тиск завжди в нормі, і я весь день перебуваю в гарному настрої. У підліткові роки я працювала в одному паршивому кол-центрі з жахливими експериментами з мікроменеджменту. Нас ділили на команди зі своїми лідерами. Одного разу вони поміняли місцями наші команди, і я помітила, що мене забули включити в іншу команду. Отже, мене ніхто не контролював. У підсумку я щодня приходила на роботу, відзначала початок робочого дня, йшла додому або ще кудись, поверталася і відзначала кінець робочого дня. Зрештою, я так зледащила, що мене почала відзначати одна дівчина, якій я платила за це. Це тривало 1,5 місяця, перш ніж хто-небудь це помітив. Велика конференція, 18-й поверх, останній поверх будівлі. Під час перерв усі спускаються вниз на ліфтах, яких не так багато. Великі черги. Люди не спускалися на один поверх нижче, бо якби вони це зробили і натиснули кнопку вниз, приїхав би абсолютно переповнений ліфт. Моє рішення: я спускався на поверх нижче, натискав кнопку вгору, заходив у абсолютно порожній ліфт, вітав людей на 18-му поверсі і насолоджувався поїздкою вниз. Найбільші лайфхаки завжди найпростіші. Звичайно, якби я не був американцем, я б просто спускався сходами до першого поверху. Мій офіс розташований недалеко від Walmart, тому я майже щодня ходжу туди пообідати і щоразу без винятку знаходжу там залишені чеки. Хтось їх забуває у візку, а хтось просто смітить. Прикол у тому, що я збираю ці чеки, відкриваю додаток Walmart Savings Catcher і сканую їхні штрих-коди. Додаток порівнює ціни в чеку з цінами з магазинів конкурентів, а якщо знаходить такий самий товар дешевше в іншому магазині, то мені повертається різниця. А потім ці гроші можна витратити на Walmart.com. Таким чином, я якось за рік накопичив на батут для своїх дітей. Змінено. Ось вам ще одна історія про Savings Catcher. Рік тому я гортав пости в інсті з хештегом Walmart і побачив, як одна дамочка запостила фотку чека, щоб похвалитися, що вона нарешті змогла сама купити собі продукти. Я відсканував штрих-код з її фотки і отримав за нього близько 2 баксів. У коментах написав їй дякую. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!